Дорогі мої рибки, я вас вітаю, вітаю вас на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, що підготував листопад місяць для вас, рибки, яким він буде, які головні події чекають рибок, який настрій у вас буде, рибки, в листопаді. У мене три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти. Тому поїхали. І перша карта — четвірка чаш. Четвірка чаш – це коли я щось не хочу. Ви не хочете приймати якусь пропозицію. Вам будуть щось пропонувати, але вам щось не буде подобатися, і ви не будете хотіти її приймати. Але по четвірці чаш це потрібно прийняти. Можливо, ви зараз не бачите позитиву в тій пропозиції, але насправді в перспективі вона є. Так? Можливо, хтось по цій карті, наприклад, відмовиться від алкоголю. Ви бачите, тут хтось такий пиячий, так, і відмовляється, і думає про те, щоб може відмовитися. Так? Давайте ще карту для рибок. Король Пентаклів. Прекрасна карта. Король Пентаклів – це є чоловік або жінка, більш така з сильними енергіями, телець, діва або козиріг, так, можливо, ви будете з такою людиною контактувати. А король Пентаклів – це, можливо, якийсь спеціаліст у сфері фінансів, ви будете в когось консультуватися такого. Або це питання також фінансів, можливо, закриття, відкриття кредиту, так, відвідування банків, там якісь депозити, можливо, будете робити, вкладати, можливо, гроші, особливо в нерухомість, так. Також це карта якихось покупок в хату, так, додому, тобто якісь такі великі, значні покупки. А також це може бути, якщо хтось працює в домогосподарстві, то це там, я не знаю, посадити квіти, так, тобто щось попорпатися, як то кажуть, в огороді. Або це якісь такі, ще раз повторюся, значні покупки для дому, там, я не знаю, новий холодильник, пилисос чи нова стиральна машина. Тобто щось таке ви будете купляти. Королева кубків. Королева кубків це є ви, це є ваша карта, так? Це жінка.
Може бути, в принципі, чоловік, але з більш такими м'якими енергіями, рак, риба або скорпіон, можливо, ви з кимось таким будете контактувати, або це є ви, це може бути консультація в таролога, астролога, нумеролога, психолога, так? Або якщо ви займаєтеся, там, наприклад, езотерикою, у вас буде багато клієнтів. Можливо, хтось дізнається про вагітність, як бачите, тут у нас жінка вагітна, так? Але це така людина співчутлива. Можливо, ви будете грати роль цієї жінки, або ви до когось підете, наприклад, за порадою, або комусь там виговоритися вам треба. Так? Часто буває по цій карті, це і наші мами, так, які нас вислуховують в тяжку хвилину, так? Той, хто підставить своє плече, коли це потрібно. Або це будете, цією людиною будете ви, так? Хтось до вас прийде, там щось розкаже, і ви послухаєте, але не будете нарікати, наприклад, про якісь поради, а просто поспівчуваєте тій людині. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, рибки. Так? Що ця колода нам покаже? Паж кубків. Прекрасна карта, паж кубків. Ну що, дівчата рибки, хто є самотній, це, можливо, нове знайомство, це, можливо, нова людина в вашому житті, так? Хтось, хто вам там признається в коханні, той, хто там, або ви дізнаєтесь ненароком, що хтось вас потаємно закоханий, наприклад, так? От. А взагалі це карта, наприклад, якогось нового хобі, можливо, у вас з'явиться якесь нове хобі, так? Ви ніколи там не малювали, а зараз там почнете малювати. Або, наприклад, ви малюєте і купите собі якісь дуже класні там фарби і будете просто в захваті від тих, там, наприклад, фарб. Так? Тобто це щось, що приносить нам задоволення, так? Коли ми відчуваємо себе як маленькі діти, наприклад. Давайте ще одну карту для рибок. Карта Єрофант. Карта Єрофант, ну, це все про традиції, так, якісь такі обряди, можливо, вас покличуть на весілля, новосілля, хрещення дитини, де будуть там соблюдатися всі такі традиції, вам також треба буде. Також по карті Єрофант це в нас іде старше наше покоління, мама, тато, бабусі, дідусі, прадідусі, прабабусі, так, можливо, будете з ними спілкуватися або будете комусь допомагати, наприклад, доглядати за ними, так, там, якийсь період часу. А по карті Єрофант у нас ще може бути навчання, так, може ви в когось будете щось навчатися, знайдете якогось собі наставника, або вам дадуть якогось стажора, наприклад, і ви будете йому цим наставником. Або, наприклад, бачите, він тут такий щасливий, медитує. Можливо, ви відкриєте для себе нове хобі, там, медитацію, наприклад. Так? Давайте ще карту для рибок.
Карта Дьявол. Карта Дьявол — це у нас є старший аркан, 15-й. Так? Карта Дьявол нам показує такі структури, установи, наприклад, як податкова, налогова, суд, банк. Можливо, будете йти в банк, так? Тут у нас був король Пентаклів. Насправді дізнаватися, там, закривати, відкривати кредит, повторюся, або, наприклад, депозит відкривати. Це може бути якась перевірка у вас на роботі, тому по цій карті добре впорядкувати всі свої документи. Так? Це може бути перевірка налогової, це може бути перевірка других якихось інстанцій. А також по цій карті у нас ідуть якісь маніпуляції, можливо, ви будете десь кимось маніпулювати у своїх цілях, або вам треба бути обережним, щоб вами не зманіпулювала та чи інша людина у своїх корисливих цілях. Так? І давайте візьмемо останню колоду для вас, рибки, подивимося, що вона нам скаже. Так. Четвірка пентаклів. <laughs> Четвірка пентаклів – це коли ми складаємо гроші, так? Це коли нам треба, можливо, комусь треба відкласти на якусь там велику покупку, якусь суму, або ви перераховуєте свої заощадження, чи вам на щось там хватить, так? Коли ми це карта, коли ми в чомусь собі відмовляємо для того, щоб відкласти певну суму на ту чи іншу покупку або якусь там послугу, ну то вже під себе підставляєте. Тобто це коли ми жаднічаємо до себе, щось собі відмовляємо купити для того, щоб прискладати гроші для якихось наступних дій. Так? Тобто ви щось будете складати, щось будете впевнено сидіти на своїх, так це не куплю, то не куплю, туди не потрачу. Ще одна карта для рибок. Принцеса Пентаклів. Принцеса Пентаклів, дивіться, тут якийсь учот, так, вона дівчина щось рахує, так, можливо, будете звертатися до свого бухгалтера, або взагалі будете шукати якогось нового бухгалтера, так, будете щось перераховувати, або ви будете, так, дивитися свої витрати, фінанси, щось писати, на то потратили, на то тут прийшли гроші, тут пішли гроші. Тобто це якесь перефінансування свого бюджету, так? Коли ми дивимося, коли ми рахуємо, коли ми приділяємо велику увагу своєму бюджетові, чи на все нам хватає, на що нам хватає, на що нам не хватає.
Так, і остання карта для рибок на листопад місяць. Знову четвірка чаш. Ми починали, рибки, з четвірки чаш, так, де тут цей чоловік сидів там за стаканом, і закінчуємо четвіркою чаш. Це таке, ще такий настрій, нічого не хочу, нічого не буду, мене не трогайте, я хочу побути один, я хочу побути на самоті, можливо, будете уникати якихось гучних компаній, так? Або взагалі просто буде погана погода і вам нікуди не захочеться виходити, не дивлячись на те, що вас будуть кудись кликати, ваші друзі, ваші колеги, вам просто захочеться побути, як то кажуть, в себе в ліжечку, подивитися фільм, почитати книгу. Так? Тобто це така карта, коли я не хочу, не хочу і не буду, і все. Так? Хоча, повторюся, по ній часто, якщо ви згодитеся на цю пропозицію, яку вам дають, ви будете задоволені. Але другий раз випадаючи ця карта, я думаю, що ви будете не погоджуватись на якісь пропозиції, які вам будуть там надходити, так, від якихось інших людей, у зв'язку з тим, що ви не будете бачити в тому сенса, вам не буде хотітися, у вас не буде на ці пропозиції настрою, так би мовити. Я вам дякую за перегляд, мої любі рибки. Я вам бажаю прекрасного листопада місяця. Люблю вас, обнімаю і цілую. І до нових зустрічей!